Розділ 16. Колись у самому серці Мехіко кров текла рікою. Під фундаментом нових будівель столиці лежать руїни Темпло Майор, великого храму ацтеків, що здіймався над стародавнім Теночтітланом. Саме тут десятки тисяч нещасних було принесено в жертву богам. Того дня, коли я ступав тією колись священною землею, мене здивувало і навіть трохи розсмішило, що поряд спорудили собор, де католики палять свічки і звертаються з молитвами до милосердного Бога. Вони падають навколішки на тому місці, де колись камені були слизькими від крові. Я прийшов у неділю, бо не знав, що цього дня вхід до руїн храму безкоштовний. І музей Темпло Майор заполонили діти, їхні голоси дзвінко відлунювали від стін. Мені начхати на дітей і той гармидер, який вони влаштовують, але якщо колись сюди повернуся, більше не відвідуватиму музеїв у неділю. Але то був мій останній день у місті, тому довелося стерпіти цей набридливий гамір. Я хотів подивитись на розкопки і побачити другу залу, залу ритуалів та жертвопринесення. Ацтеки вірили, що смерть необхідна для життя, щоб підтримувати священну енергію світу, щоб запобігти катастрофі, щоб кожного дня на небі з'являлося сонце, богам треба приносити жертву людські серця. Я стояв посеред зали ритуалів і розглядав у скляній вітрині жертовний ніж, який розрізав людську плоть. У нього була назва Техал і Зулака, ніж із широким чохлом. Його лезо було зроблено з кремнію, а держак виготовлено у формі чоловіка, що стояв навколішки. Як дивувався я, хтось міг вирізати людське серце, орудуючи самим лише кремнієвим ножем. Це запитання цілком поглинуло мене, коли я пізніше того дня прогулювався парком Аламеда Сентрал, не звертаючи уваги на малих шибеників, які пленталися за мною, випрошуючи монетки. За якийсь час вони втямили, що мене не розчулити карими очима й широкими усмішками, і відчепилися. Нарешті я отримав бодай трохи спокою, якщо таке взагалі можливо в какофонії Мехіко. Я знайшов кафе і сів за столиком на дворі, потягуючи міцну каву. Я був єдиним відвідувачем, який у таку спеку зважився сидіти на дворі. Я потребую спеки, вона заспокоює мою розтріскану шкіру. Я наче рептилія, що шукає гарячий камінь. Отож того задушливого дня я попивав каву і думав про грудну клітку людини, ламаючи голову над тим, як найкраще видобути пульсуючий скарб, захований усередині. Жертвопринесення ацтеків описувалися як швидкі і майже безболісні для жертви. І саме це збивало мене з пантелику, адже я знаю, як важко пробитися крізь грудину і роз'єднати кістки, які ніби щит захищають серце. Кардіохірурги здійснюють вертикальний надріз посередині грудної клітки і розрізають грудину навпіл за допомогою спеціальної пили.
Асистенти притримують розрізані кістки, та крім цього вони використовують різноманітні сучасні інструменти, що допомагають їм розширити поле діяльності. Усі ці інструменти зроблені з лискучої відполірованої сталі. А жрець ацтеків, озброєний лише кремнієвим ножем, ніяк не зміг би скористатись такою методикою. Щоб розколоти грудну клітку, йому довелося використовувати зубило, і жертва б, напевно, виривалась, та ще й несамовито б кричала. Ні, серце мали витягати якимось іншим способом. Горизонтальний надріз, що проходив між ребрами? Ні, це теж досить проблематично. Людський скелет напрочуд міцний, і для того, щоб розтяти два ребра так, щоб між ними помістилась людська рука, потрібна неабияка сила і спеціальні інструменти. Може спробувати з-під низу? Один глибокий поріз живота відкриє черевну порожнину, і жрецеві потрібно лишень просунути руку через діафрагму і вирвати серце. Цей варіант спричинив би велику кровотечу, та ще й усі нутрощі вивалилися б на вівтар. Але на жодному різьбленні ацтеків не зображено жертви з петлями звисаючих кишок. Книжки. Це дивовижні джерела інформації, вони можуть розповісти вам що завгодно, навіть те, як з мінімальними зусиллями вирізати серце кремнієвим ножем. Я знайшов відповідь у книзі під назвою «Людські жертви та способи ведення війни», що її написав професор. Направду, сьогодні в університетах вивчають вельми цікаві речі, на ім'я Шервуд Кларк, з яким би я був дуже радий коли-небудь познайомитись. Гадаю, ми могли б багато чого один одного навчити. Ацтеки, стверджує містер Кларк, для вирізання серця використовували поперечну торакотомію. Надріз здійснюється на передній стороні грудної клітки, починається з одного боку між другими і третіми ребрами і тягнеться до протилежного боку. Кістки ламаються поперечно, ймовірно, за допомогою сильного удару зубрилом. Утворюється зяюча діра, легені, відкриті зовнішньому повітрю, одразу відмовляють. Жертва швидко непритомніє, серце ще продовжує битися, і жрець пропускає руку всередину, щоб перерізати артерії та вени. Хапає орган, що досі пульсує, виймає його із закривавленого вмістилища і підіймає до неба. Так це описував Бернардіно де Саагун у Флорентійському кодексі та загальній історії Нової Іспанії. Верховний жрець приніс оздоблену пір'ям тростину, устромив її до грудей бранця, туди, де було його серце, вимазав її кров'ю, глибоко занурив її у кров. Тоді підняв закривавлену тростину на знак підношення сонцю і сказав: «Оцей, бо напій він дає для сонця». Слідом за тим він узяв кров бранця у зеленій чаші, оздобленій пір'ям, що її туди налив для нього інший жрець, устромив до чаші тростину, теж оздоблену пір'ям, а тоді відійшов, щоб наситити демонів.
Пожива для демонів, яке велике значення має кров. Я думаю про це, споглядаючи, як цівочка крові всмоктується в тонюсіньку піпетку. Куди не глянь, навколо мене розставлені штативи з аналізами крові, а повітря сповнює гул апаратів. Стародавні люди вважали кров священною речовиною, вмістилищем життя, поживою для монстрів, і тут я поділяю їхнє захоплення нею. Хоча я знаю, що це лише біологічна рідина, суспензія клітин у плазмі, те, з чим я щодня працюю. Середньостатистичне людське тіло вагою 70 кілограмів містить лише 5 літрів крові, з них 45% становлять клітини. Решта – плазма, що являє собою хімічну сполуку, яка на 95% складається з води, а решта – це протеїни, електроліти та поживні речовини. Хтось скаже, що розкладання крові на складники позбавляє її божественної суті, та я не погоджуюсь. Саме тоді, коли дивишся на ті цеглинки, з яких складається кров, можна побачити її чудодійні властивості. Апарат пікає, сповіщаючи мене, що аналіз завершився, а принтер видруковує детальний звіт. Я відриваю аркуш і вивчаю результати. Один погляд, і я чимало дізнаюсь про місіс Сьюзен Кармайкл, яку ніколи не зустрічав. У неї низький гематокрит, лише 28, при нормі 40. Вона страждає від анемії, нестачі червоних кров'яних тілець, які насичують кров киснем. Саме білковий гемоглобін, скупчений у цих дископодібних клітинах, робить нашу кров червоною, зафарбовує в рожевий колір нігтьове ложе і заливає таким гарним рум'янцем дівочі щоки. Нігтьова ложа місіс Кармайкл має землянисте забарвлення, а якщо підняти її повіки, то можна помітити, що кон'юнктива блідорожевого кольору. Оскільки у неї анемія, її серце змушене працювати швидше, щоб перекачувати розріджену кров артеріями. Тому вона спиняється на кожному сходовому майданчику, аби перевести подих, аби заспокоїти пришвидшений пульс. Я уявляю, як вона згинається, схопившись рукою за горло, її груди надимаються, як ковальські міхи. Будь-хто, минаючи її на сходах, розуміє, що в неї проблеми зі здоров'ям. А я зрозумів це, лишень прочитавши її аналіз. Та це ще не все. На її піднебінні є червоні цятки, точкові крововиливи в тих місцях, де луснули капіляри, і кров проникла до слизової оболонки. Мабуть, вона й сама не знає про ці малесенькі крововиливи.
Можливо, вона помічала подібні у себе під нігтями чи десь на шкірі. Можливо, вона знаходить на собі синці, які з'явилися невідомо звідки, сині острівці на руках або стегнах, і ніяк не може пригадати, коли це вона могла поранитись. Вдарилася дверима автівки, дитина, що вчепилася в ногу, щосили її стисла. Вона шукає якісь зовнішні чинники, коли насправді причина криється в її крові. Її кров налічує 20 тисяч тромбоцитів, хоча їх мало би бути вдесятеро більше. Без тромбоцитів, дрібненьких клітин, які сприяють згортанню крові, вона отримує синці від найлегшого удару. Однак цей нікудишній папірець може розказати ще більше. Я дивлюсь на рівень лейкоцитів і бачу пояснення її страждань. Апарат виявив мієлобласти, недозрілих попередників білих кров'яних тілець, яких не має бути в крові. Сьюзен Кармайкл має гострий мієлобластний лейкоз. Я уявляю, яким буде її життя протягом наступних місяців. Я бачу, як вона лежить на операційному столі. Її очі заплющені, їй проводять пересадку кісткового мозку. Я бачу, як жмутами випадає її волосся. А тоді вона врешті здається, підставляє голову під електробритву. Я бачу ранки, коли вона згинається над унітазом, довгі дні, коли вона лежить і дивиться у стелю. Її світ обмежується чотирма стінами спальні. Кров дає життя, це дивовижна рідина, яка живить нас, але кров Сьюзен Кармайкл обернулась проти неї. Вона тече її жилами, ніби отрута. Я знаю всі ці подробиці її життя, а мені навіть не довелося з нею зустрічатись. Я негайно передаю результати факсом її лікарю, відкладаю аркуш до кошика з доставкою і беру інший зразок. Ще один пацієнт, ще одна пробірка з кров'ю. Зв'язок між кров'ю і життям був відомий людям ще з прадавніх часів. Стародавні люди не знали, що кров виробляється в кістковому мозку і переважно складається з води, однак звеличували її силу в ритуалах і жертвопринесеннях. Ацтеки використовували кістяні сверла та голки з агави, щоб проколювати свою шкіру і випускати кров. Вони проколювали губи, язики або шкіру на грудях, і кров, що витікала, була їхнім особистим підшошенням для богів. Сьогодні такі ушкодження власного тіла вважалися б збоченням, таких людей нарекли психічно хворими. А от мені цікаво, що б ацтеки подумали про нас. Ось я сиджу в стерильному приміщенні, одягнений у все біле, на моїх руках рукавички, що захищають від випадкових бризок крові. Настільки ми віддалились від своєї природи. Хтось може знепритомніти від самого вигляду крові. Люди квапляться заховати її від чужих очей, вимивають тротуари, на яких вона пролилася, затуляють дітям очі, коли по телевізору показують сцени насильства.
Люди втратили зв'язок із собою, забули, ким вони є насправді. Утім, не всі. Ми ходимо поміж іншими людьми і фактично нічим від них не відрізняємося. Мабуть, ми навіть нормальніші за інших, адже не дозволяємо загорнути себе в стерильні бинти цивілізації, не даємо перетворити себе на мумій. Ми бачимо кров і не відводимо погляду. Ми бачимо її блискучу красу, ми відчуваємо її первісний поклик. Усі, хто, минаючи місце аварії, шукає очима кров, зрозуміють це. За відразою, за бажанням відвернутися ховається і пульсує велика сила. Потяг. Кожен хоче дивитись, але не кожен визнає це. Мені дуже самотньо ходити поміж зазомбованих людей. Вечорами я гуляю містом і вдихаю повітря, таке густе, що я майже бачу його. Воно наповнює теплом мої легені, наче підігрітий сироп. Я вдивляюся в обличчя людей і гадаю, хто із них може бути моїм близьким братом по крові, яким колись був ти. Чи є тут ще хтось, кому вдалося вберегти зв'язок із тою древньою силою, що тече в наших жилах? Мені цікаво, чи зможемо ми впізнати одне одного, якщо зустрінемось. І я боюсь, що не зможемо, бо ми занадто глибоко заховали свою справжню природу, натягнувши маски нормальних людей. Тому я йду на самоті і думаю про тебе, єдиного, хто мене розумів.